Ой, я не п'яна, я просто закохана.
У мене сьогодні гарний настрій, і я оголошую конкурс. Участь можуть брати всі: вокальні ансамблі, хори, дуети та сольні артисти.
Я либа баба!
Господь близький до тих, кому важко.
Я звертаюсь зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратись, прийти в себе, припинити срач.
Благослови правительство, благослови, Господь мой, благослови президента, благослови офис президента.
Володар Всесвіту, не то, Бджолиний король, опять не то, сеньор Голодомор, сеньор Голодомор, сеньор Голодомор.
Краще б ти не родився, всі би зраділи дуже.
Наше політичне керівництво, можливо, вирішило, що треба показати себе якимись рятівниками нації.
Українці.
Розповідаю.
Я пам'ятаю,
двадцять другого січня.
Згадайте той перший день війни.
Ми з вами
казали або так,
в квітні відзначимо Великдень, В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
або так.
Ну, головне, що ми будемо робити ті рішення, які приносять перемогу. Не так, що буде, яка вже перемога, який Крим, дай пани.
Чим це закінчилось, відомо.
І я впевнений, що...
Що українці вірять.
Ну я ж говорив, ви молодці.
А от тепер ми вернемося потім до цього питання, от що буде.
Зробила запит на переговори для того, щоб красиво у Києві відхилити подібні умови. А після цього їх будуть усі носити на руках та казати, як вони рятують Україну.
You're my sweetest addiction. You're
Слава потужному!
Ну не матня ж ти вонюча.
Мені буде набагато, набагато легше.
З дитиною, десь її ховає від правоохоронців і не віддає, така мама має сидіти в тюрмі.
Всі в Україні будуть мобілізовані. І все йде по плану.
Слава Україні!
Слава Україні!
Краще би мама Рима висяла тебе в душі.
То кажете, у вас нема Алібаби і Умєрова.
Вони в Туреччині.
Мераба, достум.
Де вчив?
Google. То кажете, вони є у вас, так?
Є. Смачний рахат лукум? Та, дякую. Взагалі бомба.
Я хочу подякувати вам, що ви їх притримали, як вам це вдалося?
Та я їм дав десять ящиків рахат лукуму. Ще доїдають.
Краще б засох спокійно, ти на трусах у баті.
Для того, щоб вийти з політичної кризи, треба, перше, щонайменше, визнати свою відповідальність і свою провину.
Ще ніколи в житті словом на п'ять букв, починаючи з Х, закінчуючи О, не називав.
Відключення світла тільки робляться для того, щоб ви були зайняті суєтою, тою, якою ви зайняті.
Світло не вмикається, гроші пиляються, люди втомлені голосно матюкаються.
Ви будете займатися і чекати це світло, а не думати про інші е, державні проблеми.
Я устал участвовать в дебилизме.
Найімовірніше, зараз буде спроба корупційного контрнаступу.
Потужно, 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 потужно.
Чи готовий ти, чорний, вийти за зеленого, а зелений за чорного?
Так!
Від сьогодні ви вже не півні, а повноцінна сім'я під прізвищем Ухилянти. Щастя вам!
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
У СМІ лякають знову третьою світовою.
Зеленський, я записую це відео біля крісла, яке ти зганьбив. Ну, це крісло президента Верховній Раді, але ти більше не маєш права його займати.
Що скажуть люди? Які люди?
Тобто корупція, на жаль, вона є невід'ємною частиною, ще раз підкреслюю, на жаль, невід'ємною частиною сучасної економіки.
Міндичу ничего не будет. Знаете почему? Не только Міндичу, вообще никому ничего не будет.
Тобто ви хочете, щоб я, як приватний підприємець, продовжував працювати в Україні? Да. І в нас в країні йде війна прямо зараз. М, да, все правильно. Але ви дозволили потенційним моїм працівникам виїхати за кордон. Ага, да. І світла нема по дванадцять годин, я працюю від генератора в мінус. Да, складні події в світі. І корупція кожен день новий скандал. Да, все правильно.
До запаху воєнної гарі, звичного для українців за кілька років повномасштабної війни, зараз додався дуже важкий сморід прогнилої зеленої цвілі.
Зеленський як керівник несе відповідальність політичну навіть в умовах, якщо він не знав, як кажуть в народі, ні в темі, ні в долі.
Розумієте, це не можна просто так зупинити.
Насправді, диктатор Зеленський спеціально виключає світло. Для чого це робиться? Для того, щоб створити оцю е, піар-кампанію, що в країні війна, що ми, типу, всі на війні.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
У нас скоро С З Ч буде дорівнювати нашій армії.
В мене зять втік з Німеччини в С З Ч.
У фігурантах справи по фізичних особах немає жодної підозрілої операції.
А в житті найважливіше, на мою думку, не лукавити. Я навіть собі татуху набив. Бачите, це отут, бачите, ми не лукавили з тобою.
Ви вірите, що президент міг знати про мутки Міндича?
Знаючи президента особисто багато років, я в це не вірю.
Рішення щодо радіоелектронної боротьби. Дякую. Так, це ми на Тернопільський радіозавод «Оріон» знаходимось.
В Тернополі не було жодного П П О. І якась навколоофісна мразь крала сто мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього.
На повестке дня главный один. Що робити з корупцією, як з нею боротися, як ви боретеся, послухати ваші приклади і чого вам не вистачає.
Я спитала, що, що там, як ти? Він каже, нормально.
Де ми будемо брати гроші, яких у нас завжди в бюджеті немає? Сів гвинтокрил, гвинтокрил цей, сів і полетів з А? З Єрмаком? З Єрмаком. І ще щось, речі були. А в речах ще були бутерброди. Ну, якщо ви хочете всі деталі. І з бутербродами, і з Єрмаком.
Президент Зеленський сказав сьогодні, що його країна ризикуватиме або втратою партнера, або втратою гідності. Була критика, що ця угода...
Він не любить.
Не ясно. Він був нечіткий.
Ну, йому це мусить сподобатись. А якщо ні, то, знаєш, їм варто просто битися далі, мабуть.
вісімнадцять років мобілізація, я думаю, що треба вже приймати ці складні рішення. Нещодавно про них заявив президент. Я думаю, мова якраз про це, я сподіваюся, тому що, ну, хоч там і будуть зараз казати про те, що наші, наші діти будуть воювати, а так чи інакше вони будуть воювати, тому що ця війна точно не завершиться двадцять шостим роком.
Хочу сказать, Светлана, вам огромное спасибо от всех нас, украинцев, что вы, пос... да, что вы почувствовали нас.
Мене не впізнали спочатку в військкоматі, потім одна жіночка: "Григорій, можна з вами сфоткатись?" Всі такі: "А чого ти в черзі стоїш, Григорій?" Я кажу: "Та якось всі хлопці". "Ні, ну ми ж дивимося ваші програми, ну якось би ви сказали. А чого ви одразу не сказали, що ви Григорій Решетник?" Я кажу: "Та якось незручно, ну тут же ми всі". І потім: "Боже, Григорій, коли новий сезон?"
Друзі, до вашої уваги картина маслом «Гарант на шпагаті».
Нікого перемир'я, тільки війна до кінця і повернення Криму.
А ваші рідні воюють?
Діти і внуки тут зі мною у Канаді, але то не важливо, головне триматися до кінця.
Зараз на фронті супер важко, супер складно. Ну, прям. Мені сьогодні один хлопець написав з якоїсь бригади, не знаю, що е, в бригадах є директива, щоб не дозволяти перебувати особовому складу більше ніж шістдесят днів на передовій. А, ну, тобто на лінії бойового зіткнення. Я такий думаю, тобто п'ятдесят дев'ять днів для вас нормально?
В принципі, якщо політик чи громадський діяч хоче залишитись в історії, щоб його запам'ятали, напевно, в цьому немає нічого поганого, у кожного свої кайфи.
Але народна пам'ять, вона може вилізти зовсім іншим боком.
Я сьогодні поголила своє волосся, яке Назар дуже і дуже любив. Для мене це дуже вирішальний, жахливий вчинок.
Вже колишній міністр Чернишов вийшов під заставу п'ятдесят один мільйон гривень.
На ваше питання також, тому що ваше прізвище також фігурує на плівках, тому, вибачте, не можу.
Сидите за Україну? Голобородько, я питаю! Патріот чи ні?
Но если власть заговорила о патриотизме, значит, опять кто-то где-то что-то украл.
Хто це сказав?
По-моему, Салтыков-Щедрин.